Вітаю вас, шановні шукачі істини та хранителі давніх знань, на нашому каналі, де кожна дата – це не просто число у календарі, а відчинене вікно у світ народних традицій, містики та забутих вірувань. Затамуйте подих, бо сьогодні ми зануримося у глибини одного з найзагадковіших днів осені, дня, коли межа між світами стає тоншою, а повітря наповнюється прихованою силою. Це день, коли невидимі сутності шукають собі притулок, а людська душа потребує особливого захисту. Не киньте виклик темряві. Суворо заборонено порушувати стародавні заборони, адже наслідки можуть бути непередбачуваними. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися, як пройти цей день у безпеці та з користю для душі. Сьогодні, п'ятнадцятого жовтня, за новим стилем, ми відзначаємо день, який має кілька важливих народних назв, що відображають його сутність. У церковному календарі це День пам'яті священномученика Кипріана та мучениці Юстини. У народі ж його часто називають Кипріан і Устина, або ж та День захисту від тіней. Це своєрідний рубіж між теплою, щедрою осінню та холодною, містичною зимою. Дні стають коротшими, ночі довшими, природа готується до глибокого сну, і саме в цей перехідний період, згідно з повір'ями, активізуються різні нечисті сили. Цей день особливо важливий для розуміння циклів природи та побуту, адже наші предки вірили, що кожне явище має свою містичну причину і наслідок. Релігійний та духовний контекст цього дня є надзвичайно потужним. Священномученики Кипріан та мучениця Юстина – це постаті, що стали символом непохитної віри та перемоги світла над темрявою. До них звертаються з найпотаємнішими проханнями про захист від чаклунства, пристріту, порчі, злих духів та будь-якої магічної шкоди. Вірять, що молитва до цих святих здатна розвіяти найтемніші чари та відвести найстрашніші біди. Їхня історія, що починалася з чорної магії та закінчилася мученицькою смертю за Христа, втілює ідею повного переродження та всеосяжної сили віри. Він почав насилати на Юстину страшні демонічні спокуси, викликав злих духів, що повинні були розпалити в її серці пристрасть. Він використовував найсильніші заклинання, найнебезпечніші ритуали, посилаючи демона за демоном, намагаючись зламати її волю.
Але кожного разу, коли темні сили наближалися до Юстини, вона, сповнена віри, осіняла себе хресним знаменням і молилася Господу. І кожен раз демони, як від розпеченого заліза, відступали з ганьбою, не в змозі доторкнутися до її чистої душі. Кипріан був вражений. Він ніколи не зустрічав такої сили, яка б змогла протистояти його чарам. Один за одним він відсилав наймогутніших демонів, але всі вони поверталися переможеними. Зрештою, сам князь Темряви, якому служив Кипріан, з'явився до нього у гніві, погрожуючи смертю за безсилля. Тоді Кипріан усвідомив, що існує сила набагато могутніша за будь-яку магію. Сила, що здатна зруйнувати будь-які чари, це сила віри в Христа. Це прозріння було для нього справжнім потрясінням. Він зрозумів, що всі його роки служіння темряві були марними, що він стояв на шляху до погибелі. Охоплений глибоким каяттям, Кипріан прийшов до місцевого єпископа Анфима і зі сльозами на очах розповів про своє життя і про те, як віра Юстини перемогла його чари. Він сповідався, відмовився від усіх своїх магічних знань і віддав єпископу всі свої чаклунські книги, щоб той спалив їх. Наслідуючи приклад Юстини, Кипріан прийняв хрещення. Він так щиро покаявся і так старанно вивчав християнське вчення, що незабаром був рукопокладений у диякони, потім у священники, а згодом став єпископом Антіохії. Юстина ж стала дияконисою, присвятивши своє життя служінню церкві. Вони разом проповідували християнство, навертаючи багатьох людей до істинної віри, але їхній шлях був тернистим. Під час гонінь імператора Діоклетіана Кипріана та Юстину схопили, м, якщо журавлі відлітають у цей день до раннього похолодання. Журавлі – це перелітні птахи, що відчувають наближення холодів і відлітають завчасно, є своєрідним барометром. Сюм, якщо цього дня гримлять громи, то зима буде малосніжною, а наступний рік – неврожайним. Грім в осені – явище рідкісне і вважалося порушенням природного циклу, що віщує дисгармонію. Побутові та грошові прикмети. Точний – зустріти чорного кота або ворона до обережності, адже вони можуть бути вісниками прихованих ворогів або заздрості. У цей день пов'язаний із боротьбою проти темних сил. Такі зустрічі трактувалися як попередження. Два. Розсипати сіль до сварки або неприємностей. Якщо це сталося, потрібно зібрати її правою рукою і кинути через ліве плече, примовляючи «чур мене, чур». Сіль здавна вважалася символом багатства та оберегом. Її розсипання – поганий знак. Три.
Знайти цього дня підкову до великої удачі та захисту від зла. Повісьте її над вхідними дверима рогами вгору. Підкова – потужний оберіг, знайдений саме в день захисту, її сила подвоюється. чотири. Якщо цього дня розіб'ється посуд, це знак, що у домі є негативна енергія. Потрібно ретельно прибрати уламки і викинути їх подалі від дому. Розбитий посуд символізує розкол, порушення гармонії, і в такий день це особливо тривожний знак. П'яті. Віддати борг або отримати гроші до стабільності у фінансах. Але краще цього дня не давати в борг самому, щоб не віддати свою удачу. Вважалося, що грошові потоки в цей день особливо чутливі, і необережність може призвести до втрат. Сни в цю ніч. Сни, побачені в ніч на п'ятнадцяте жовтня, вважаються особливо пророчими, оскільки саме в цей час духовні світи наближаються до фізичного. Вони можуть вказувати на приховані загрози недоброзичливців або, навпаки, на шляхи вирішення проблем і джерела захисту. Зверніть увагу на ємляття. Моштомо, що робити після? Випийте кілька ковтків свяченої води, окропіть нею свій дім, особливо кути та пороги, просячи про благословення та захист. Свічку дайте догоріти до кінця. два. Ритуал очищення житла від негативу. Мета – вигнати з дому накопичений негатив, злі думки, сварки, заздрість та інші небажані енергії. Що знадобиться? Сушені трави, полин, чорнобиль або звіробій. Їжа повинна бути простою, скромною, символізуючи чистоту та поміркованість. Важливо уникати надмірного споживання м'яса та алкоголю, адже це може послабити духовний захист. Краще віддати перевагу хлібу та зерновим. Свіжоспечений хліб, каші, особливо гречана, вівсяна, як символ життя, достатку та благословення, овочам та фруктам. Прості осінні овочі, фрукти, що символізують дари природи, пити багато чистої води або трав'яних чаїв, щоб очистити тіло та дух. Деякі вірять, що випитий вранці склянка свяченої води має особливу цілющу силу в цей день. Тепер перейдемо до того, чого категорично не можна робити у цей день. Головні заборони дня та дим. Заборона на чаклунство та ворожіння. Це найсуворіша заборона. п'ятнадцятого жовтня категорично заборонено займатися будь-якими видами магії, ворожіння, приворотами, відворотами, насиланням порчі або пристріту. Згідно з повір'ями, у цей день святі Кипріан та Юстина особливо пильно стежать за тими, хто звертається до темних сил.
Порушення цієї заборони може призвести до страшних наслідків. Нечиста сила, яку ви спробуєте викликати, не тільки не підкориться вам, а й може назавжди оселитися у вашому домі, принести хвороби, нещастя, розруху і навіть загибель. Ваша душа може бути пошкоджена, а життя перетворитися на суцільну низку невдач. Це день захисту, а не атаки. Два. Заборона на сварки та лихослів'я. У цей день не можна сваритися, лаятися, підвищувати голос, лихословити. Негативні емоції та слова створюють тріщини у вашому духовному захисті, роблячи вас вразливими для злих сил. Кожне лайливе слово, вимовлене п'ятнадцятого жовтня, подібне до відчинених дверей для нечисті, яка шукає собі притулок. Наслідки можуть бути такими: тривалі конфлікти у родині, нещастя, хвороби. Намагайтеся зберігати спокій і мир у серці. Три. Заборона на плітки та осудження. Заборонено обговорювати інших людей за спиною, розпускати плітки, осуджувати чи заздрити. Заборона на обертання та обговорення чужих проблем. Не варто активно втручатися у чужі конфлікти або безкінечно обговорювати чужі проблеми, особливо якщо це не стосується вас безпосередньо. Ви ризикуєте перетягнути на себе чужий негатив або стати жертвою пліток. Наслідки – власні неприємності, сварки, відчуття виснаження. Дев'ятий. Заборона на відмову в допомозі. Якщо до вас звернулися за допомогою не фінансовою, а порадою, підтримкою, не відмовляйте. Вважайте, що відмова у допомозі в цей день може обернутися проти вас, віднявши у вас Божу милість і захист. Наслідки – самотність, відчуття провини, втрата підтримки з боку оточуючих. Десять. Заборона на ігнорування знаків. Будьте уважні до знаків, що надходять від природи та світу навколо. Ігнорування прикмет і попереджень може призвести до пропущених можливостей або непередбачених проблем. Це день, коли світ говорить з нами, і важливо його слухати. Пам'ятайте, що цей день – це час особливої енергії. Нехай світло священномучеників Кіпріана та Юстини освітить ваш шлях і захистить від будь-якого зла. Живіть з вірою в серці, бережіть чистоту думок і вчинків, і тоді жодна темна сила не зможе вам нашкодити. Нехай цей день принесе вам мир, спокій та впевненість у майбутньому. Дякую, що були з нами. До зустрічі в наступних випусках, де ми продовжимо розгадувати таємниці давніх вірувань.